Welcome to Apple Tree Channel. Hello! Вітаю усіх глядачів свого каналу. Сьогодні ми з вами продовжуємо подорожувати світом вивчення англійської мови разом із Смайликом Семом. І сьогодні у нас Lesson 2, урок другий нашої другої теми. А якої саме теми? My School. Пам'ятаєте, на попередніх уроках ми вже з вами вивчили назви деяких шкільних речей. Так, school tree. A bag – портфель, a pen, a pencil and a book. Пам'ятаєте? Так от, сьогодні ми будемо говорити про ці речі, так, але будемо вводити їх у речення. І так, task 1, вправа 1, сторіночка 22. Listen and point. Слухай та показуй спершу. Отже, у нас стоїть teacher, вчитель біля дошки, а це у неї маленькі дітлахи, такі як і ви, так, маленькі students. І вона розповідає, вона малює предмети, а вони мають здогадатися, що вона намалювала.
It's a bag.
It's a pen.
It's a book.
It's a pencil.
Отже, якщо ми хочемо не лише назвати предмет, а вказати на нього, нам потрібно перед назвою цього предмета вживати фразу it's. It's a bag. Це портфель. It's a pen. Це ручка. Повторили. It's a bag. It's a pen. It's a book. It's a pencil. Good. Так, а тепер давайте ще раз послухаємо і повторімо за диктором. Я буду ставити аудіо на паузу, а ви повторюєте. Дивіться на малюнок, показуйте на нього і повторюйте.
It's a bag.
It's a pen.
It's a book.
It's a pencil.
А зараз виконаємо разом третю вправу Point and say. Покажи та скажи. One. It's a bag. It's a bag. Пальчиком показуйте на цей предмет і називайте It's a bag. Two. It's a pen. It's a pen. Це ручка. It's a pen. Three. It's a book. It's a book. Це книга. Four. It's a pencil. It's a pencil. Це олівець. Перейдімо до нашого робочого зошиту Activity Book, Lesson 2, page 14. Listen and tick, then point and say. Слухай та відмічай малюнки. Тоді покажи і озвуч інструкції. Згадаємо ще раз інструкції, так, нашого смайлика Сема.
Play the game.
Пограй у гру.
Play the game. Match.
Добери пару.
Match. Draw your picture.
Намалюй малюнок.
Draw your picture.
І так, play the game. Пограй у гру. Match. Match. Поєднай. Draw your picture. Зроби малюнок. Намалюй щось. Good. А ось тепер ви виконаємо другу вправу з командою Match. Поєднай. Ось як цей смайлик робить з двома пазликами. Нам треба поєднати частинки одного предмету. Так, ви бачите, що всі наші шкільні речі, вони розрізані навпіл. Нам треба їх поєднати. Частинка pencil, так, чи pen у нас розрізана. Частинка bag, портфеля, pencil and a book. Давайте ми їх поєднаємо зараз. І так, one, it's a pen. Це ручка у нас. Так, two. Два. It's a bag. Це у нас портфель. Наступне. Three. It's a pencil. Це у нас олівець. It's a pencil.
І останній предмет four, четвертий, це a book. A book. A book. It's a book. А тепер давайте з вами зі смайликом Семом разом повторімо ці наші фрази, які сьогодні вивчили. It's. It's a pen. So let's repeat after me. It's a pen. Це ручка. It's a bag. It's a bag. Це портфель. It's a bag. It's a pencil. It's a pencil. Це олівець. It's a book. It's a book. Це книга. Супер, прослухали, повторили ще раз цю фразу, починаючи зі слова it's, з фрази it's. Це речення. Good, well done. Спробуйте показати на свої шкільні речі так само, починаючи з фрази it's. Покажіть на свою ручку it's a pen, на свій олівець it's a pencil, на свою книгу, підручник it's a book, на свій так, олівець, так, it's a pencil. На свій портфель it's a bag. Good, well done. На цьому це все. Our lesson is over. До зустрічі на наступному уроці, на якому ми почнемо вивчення англійської абетки першими двома літерами A та B. Буде цікаво!